Свято Хеллоуіну розпочинає своє, свою традицію, власне, з восьмого століття, коли папа Григорій третій освятив храм на честь всіх святих. І, власне, це поминання першого листопада, яке відбулося, воно започатковує це згадування у латинському світі. Пізніше, офіційно, вже приблизно з десятого століття, перше листопада це було свято всіх святих, натомість другого листопада свято всіх померлих. З часом, в чотирнадцятому, приблизно п'ятнадцятому столітті, власне, у Франції, на фоні величезної чуми, яка тоді охопила всю, скажімо, Європу, почали з'являтися такі групи, мандрівні радше трупи, котрі показували різні сцени з життя померлих, часом святими. Вони мали в основі дуже часто персонажа чорта, смерть. І таким чином довкола цього свята почали нагромаджуватися, з'являтися інші персонажі і інші традиції. І що цікаво, що з часом додалися до цього свята також, скажімо, певні проблеми, які були в англіканській церкві в Великій Британії, ось переслідування католиків, це шістнадцяте століття, і таким чином довкола цього свята сформувалася певна традиція з переодяганнями, з жартами, і які відсилалися або до померлих, або до певних, скажімо, жахів, які завжди для людини є смерть. Що ми можемо сказати як східні християни? Ну, найперше, що поминання померлих в нас є перед Великим постом, ми маємо так звані задушні суботи, коли згадуємо, молимося за померлих. А також щодо всіх святих, то в греко-католицькій церкві четверта неділя після зіслання Святого Духа – це є поминання всіх святих українського народу. Дуже важливо є розуміти, що сучасний наш час – це є час поєднання, еклектики, коли різні традиції, вірування вони змішуються. І християнам важливо пам'ятати про те, що свято, якщо воно мало християнське коріння, то не варто його просто віддавати на поталу, так би мовити, сучасній культурі, яка зроби, робить з нього своєрідний маскарад, карнавал. Але важливо показувати і пам'ятати про ті добрі традиції, які є в святкуваннях чи нашого календаря східного, чи навіть західного. Ось, і тому, власне, перше листопада, Helloween – це є, власне, про пригадування всіх святих. В цей час, в цей день ми можемо поговорити зі своїми, не знаю, рідними, близькими, знайомими про тих великих персонажів, які сформували християнську історію. Ми можемо згадати наших померлих. Це також їм не завадить, якщо це буде літургія або просто молитва. Ось. І, звичайно, що в часі також пізніше, завдяки кінематографу, завдяки і кіноіндустрії, З дев'ятнадцятого століття додалися вже такі, скажімо, більш негативні коннотації до цього свята, коли його почали в'язати з різними негативними, чорними ритуалами. І, власне, все це разом тепер творить, так би мовити, оцю страшну історію Хеллоуіна. Але я думаю, що християни мають можливість і здатність розрізняти і бачити в доброму святі те, що й добре, світле, і це святкувати, про це згадувати, і не брати участь в безплідних ділах темряви, як говорив нам апостол Павло.